Привіт-привіт! Чао-чао тутті! Зараз ми знаходимося на платній автостраді. В нас сьогодні субота і нарешті гарна погода. Засвітило сонечко опісля майже тижню дощів. І ми починаємо свій довгий, як кажуть італійці, lungo weekend, довгий вікенд по центральній частині Італії. Присвячений він день народженню мого Андрійка, який буде завтра. І ми їдемо в Умбрію, потім в Лаціо зачіпимо кусок і повернемося в нашу Тоскану. Ось такий в нас буде довгий уікенд. Прошу залишатися разом зі мною і подивитися, що ми побачимо цікавого. Чао! Ми їдемо, їдемо, їдемо.
Ciao. Привіт, привіт.
Навігатор нам показує, що до міста, куди ми їдемо, а ми їдемо в Орвєто. Ой, треба бути обережним, <laughs> каже ще й навігатор, що є в нас тут місце, де записують на перевищення швидкості. Такі машинки стоять. Ось, то до того міста Орвєто в нас 150 кілометрів і це 1,5 години часу. Зараз ми їдемо по Тоскані. Ось така в нас Тоскана. По-італійськи, як кажуть, вся в колінах, такі горбики, ніби пагорби. Наразі ще нема листочків на деревах, нема нічого, тому кольори в нас такі зовсім ще трохи зимові. Ну все, їдемо далі. Далі буде в нас Умбрія. Включуся, як ми будемо вже в Умбрії. Зараз ми їдемо вже по Умбрії. Умбрія дуже подібна на Тоскану своїми от такими ось горбами, своєю зеленню. Взагалі Умбрія дуже-дуже зелена. Я пам'ятаю, ми були тут літом, просто мені врізалося в пам'ять, вона дуже-дуже зелена, зеленіша навіть від Тоскани. Тут більше лісів в Умбрії. В Умбрії нема моря, тому, відповідно, тут, напевно, більше лісиста місцина. А ось вдалині і видно, бачите, на самій горі, не знаю, чи мене макіна апарат візьме, видно Собор Дуомо міста Орв'єто, місто, куди ми і їдемо, ось там на горі. Кіцька є, а? Ти така домашня, правда? Що там мушка літає? Ти за мушкою дивишся? Кіцька, ти така гарна, а? Такі очки в тебе янтареві. Ай, які смачні квітки, які запашні, правда? Попробую я щось наговорити, але вітер страшний, ну подивлюся, надіюсь, що буде мене чути. Ми знаходимося біля собору Дуомо по-італійськи міста Орв'єто. Взагалі-то він має назву, називається Санта Марія Ассунта. Ось так він виглядає, так дуже-дуже-дуже гарно, особливо на фоні синього неба. І навіть вон літачок летить. Не знаю, чи його буде видно, але я його бачу. Ось, Дуомо. Що таке Дуомо? Дуомо – це так якби К'єза Мадре. Це є мама всіх церквів міста. Ось це рахується сама основна церква міста Орв'єто. Площа, на якій стоїть Дуомо. Якась тут теж компанія телевізійна, як і минулого разу, бо апаратура така серйозна в них. От. І давайте я вам трошки покажу цей фасад.
Над фасадом працювало 20 майстрів, починаючи з 14 століття до 20 століття. Цей собор почався будуватися в 13 столітті. Розкажу вам зараз трошки про його ось ці, як кажуть в Італії, белеці. Белеці – це, що ми бачимо на фасаді. І так, як не дивно, але двері тут не є дуже-дуже старі. Це двері з минулого століття, бронзові двері. Фасад дуже такий багатий, ви бачите, і мармур, і позолота, і мозаїка. Сама-сама найбільша прикраса цього фасаду – це ось цей круг, який в італійській мові називається розоне. Для серйозної програми, не такі, як я. Бачите, яка апаратура. Все, і йшли хлопці, попрацювали і пішли. А ми вернемося до нашого розоне. Чого ж воно називається розоне? Тому що, перше, це було як колесо, той круг в християнських церквах. Бачите? Ось це колесо. Потім вирішили, що його треба чимось прикрасити, бо як чисто круг, ну так не дуже гарно виглядає. І почали до нього додавати такі всякі геометричні орнаменти. Орнаменти, які нагадували чимось пелюстки троянди, роза по-італійськи. І, відповідно, від того роза той круг почали називати то вікно розоне. Ось в даному випадку, бачите, над розоне, на горі стоять 12 апостолів, а по боках справа і зліва стоять 12 пророків. Ось. І це який вітер сильний, як рухаються хмари.
Особливість цього собору – в нього немає купола. Весь інтер'єр і декорації тут ще з 14-15 сторіччя. Просторий центральний неф, балкові перекриття на горі, масивні високі колони, складені з темних і світлих блоків каменю.
А ось так виглядає розоне, про який я говорила скорше, роза з внутрішньої сторони собору. В рукавах базиліки розташовані дві капели – капелла Тіла Христового і капелла Святого Бріціо, єпископа Турського. Розпис останньої є шедевром живопису італійського відродження. Його почали в 1447 році Беато Анджеліко і Веноццо Гоццолі. Ну а закінчив розпис цієї капели великий італійський майстер Лука Сіньореллі. Фрески в цій капеллі присвячені темі апокаліпсису і страшного суду, спираються не тільки на біблейні джерела, а й на божественну комедію Данте Аліг'єрі. Ось так і тут не обійшлося без великого флорентійця.
Дивіться, яка перед нами відкрилася дуже гарна панорама. Ми зараз на горі, бо це місто Орвєто знаходиться на ось такій туфовій горі. Бачите, оце все туфова порода. Місто знаходиться на горі, ми приїхали знизу. Отам автострада платна, де машини їдуть. От видно автостраду платну. І така ось гарна відкривається панорама. Це в нас Умбрія. Умбрія. Жителі Умбрії називаються Умбрі, а жителі Орвєто називаються Орв'єтані. Це як я, напевно, звірок Каприкорно, тобто козиріг. Крилатенький. З вушками, весь розписаний. Ось таке дуже гарне джардіно, сад, парк по-нашому, парк міста, міський парк відпочинку з дуже цікавими досить архітектурними спорудами. Навіть дивіться, який гарний фонтанчик є. Фонтанчики румори. Ну.
Ci sarà una rana, un rospo.
І я бачу, тут рибки плавають. І звук якоїсь жаби. Чи це з фонтана, чи там є дійсно жаба жива?
І ще одна цікава річ в місті Орв'єто. Поццо ді Сан Патріціо. Ось це такий колодязь святого Патріка. Він був збудований інженером Антоніо ді Сангалло в 1500-х роках. Йдемте, відвідаємо цей колодязь. Ось такий гарний в нас тут вхід, така доріжка. Між іншим, це магнолії оці вроді би. А що вони ще не розпустилися? А Флоренції вже цвітуть. Подібне на магнолію. Вроді магнолія це дерево. Дивно, що тут холодніше, ніж в Флоренції, що вони ще не цвітуть. Ось така цистерна, я би сказала. Це вхід, напевно. Давайте подивимося, скільки коштує квиток. Тут якісь ще правила вон є написані. 5 євро квиток коштує, бачите? І цікавий надпис на колодязі латинською мовою. Ovod natura monumento inviderat industria adiecit. В перекладі це буде: що не дала природа, може зробити руками людина. Дуже, між іншим, правильно, правда? Починаємо наше сходження вниз. І от звідси, напевно, буде саме цікаве. Дивіться. О, еколо. Ось який він довгий. 53 метри. 53 metri soltanto, non è così tanto come sembra. Ось ми зійшли в сам низ цього колодязя. Бачите, тут дуже-дуже темно. Всередині є дуже багато копійочок, як в кожному фонтані. Темнота, нічого не видно, тому навіть говорити я тут нічого не буду, бо що тут буду показувати? Я зробила пару фотографій. Вигляд, звичайно, дуже сильно вражаючий. Ось там на горі, на горі він закінчується. Бачите, отам, де світло, воно закінчується. То є 53 метри. Хто страдає клаустрофобією, кажуть, що тут не рекомендується сюди йти. І, бачите, ми прийшли звідтам, перейшли цю кладочку, назвемо її так, і тепер йдемо сюди. Тобто потоки людей в даному випадку, і колись, не знаю, тут, може, якісь ослики возили чи коні воду, не пересікаються. Яка геніальна інженерна структура, конструкція, я б її назвала.
Здаються, сходки такими низенькими, бачите, але чую, що дихалку перепирає. Взагалі всіх оцих сходинок є 248, а ширина отут того коридору 1,40 м.
Вся ця суперархітектурно-інженерна конструкція появилася на світ ще в 15 сторіччі. Подумайте, 15 сторіччя. Завдяки примхам римського папи. Папа приїздив в Орв'єто як в свою резиденцію, так і в місце свого вигнання. І дуже переживав, щоб часом не залишитись без питної води.
Закінчився мій підйом 240 сходинками і все. Очі привикли до темноти, але треба... У, яка система! Ух ти ж, яка вона тяжка! Ой-ой-ой. Треба... Мадонна! Ma è forte questo coso! Я за гратами, я за гратами. Все-таки я звідси вийшла. Дивіться, яке воно сильне. Як його тяжко, отут такі зубчики, бачите, така шестерня, його крутити.
Дякую вам всім за перегляд. Чекаю на ваші відгуки, коментарі. Ставте пальчики догори і до зустрічі в наступному відео.